Однодверна холодильна шафа з глухими дверима виробництва Cold, Польща. Скарга на те, що висока температура. Після розморозки буквально на другий-третій день утворюється. Бачимо намерзання снігової шуби велике. Ну і треба проаналізувати, що до чого.
На своє штатне місце. Десь приблизно ось тут.
І треба перевірити, чи не забита система дренажу води. Для цього беремо, наливаємо. Так. З цим все чисто, все добре. Все чистенько, гаразд. Датчик розморозки поставлений на своє місце.
Так, ламелі, тобто ребра випарника порівняв. Тепер подивимося, що там всередині. Ззовні нібито, знову ж таки, чисто, але весь бруд ховається всередині. Дивимося.
Просто все бруднюще, покрито пилом. Зараз будемо наносити хімію. Буду наносити хімію і мити. Отже, тепер необхідно закрити електричні деталі агрегату, щоб на них не попала вода від мийки високого тиску. Компресорна агрегатна частина вся закрита. Все гаразд. Хімія нанесена. Хай попрацює пару хвилин.
Шипить. Весела водичка. Просто чорна вода. Так, після промивки мийкою високого тиску дивимося стан конденсатора. Переключайся. О. Стан новенького. Оскільки ця шафа статична, не динамічна, тобто набір температури досить повільний. Подивимося, як набирається, як поводить себе датчик розморозки, тобто датчик температури випарника. Яка динаміка тут? А динаміка чудова, як для статичного типу охолодження. Просто супер. Отже, датчик розморозки робочий і динаміка набору температури така, як треба. А там під холодильником в глибині ми бачимо просто страшні залишки бруду. Не хочу фокусуватися.
Тобто це все було всередині нашого конденсатора. Нібито чисто зсередини. Вон там який жах. Колір води з брудом, який був на конденсаторі. Ну, це все було на внутрішніх стінках ламелей або ребер по-іншому конденсатора. Ми його помили, і тепер все буде гаразд. Ну і температура продовжує опускатися. Задана температура плюс 4 градуси, дійде до 4, відключиться, підніметься до 7, включиться. Дивимося датчик випарника температурний. Температура кипіння мінус 14,3. Для статичного холодильника просто чудово. І буде вона понижатися ще далі, по мірі того, як буде падати температура у об'ємі. А температура в об'ємі вже 9,9. Якщо вам потрібна така послуга з повернення до життя вашого холодильного обладнання, або будь-яка інша послуга по сервісу, або, можливо, вас цікавить нове енергоощадне обладнання на інверторних агрегатах, які будуть економити вам від 30 до 70% електроенергії порівняно з класичними звичайними агрегатами, звертайтеся, також допоможемо.